В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо другу неділю посту, завершили другий тиждень посту і будемо з вами роздумувати над читанням апостола Павла і євангельським уривком, який сьогодні нам подає церква до роздумування. Спосіб мислення людини – це дуже важливо. Від того, що людина має в голові, залежить її життя. Способом впорядкування нашої голови – це є наше навчання в школі, у вузах. Це не диплом, це освіта, не диплом, не документ. Способом нашого життя, нашого мислення є те все, що ми чуємо, бачимо, все, що входить в нашу голову. Є такий філософський принцип чи правило. Якщо людина не живе так, як думає, увага, будьмо уважні. Якщо людина не живе так, як думає, вона почне думати так, як живе. Якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Наш спосіб мислення є християнський спосіб мислення. Тому ми читаємо Слово Боже і стараємося над цим роздумати. І плодом нашого роздумування має бути наше щоденне життя. Щось нам вдається, щось не вдається, щось нам відразу легко, щось треба робити страшні зусилля. Але людина має напрямок. Людина знає, як правильно. І коли людина знає, як правильно, вона чується людиною, нею не попихають. Бо якщо людина не знає, як має бути, не вчиться, не старається це думати, нею будуть попихати все життя, вона буде втручатися і так далі. Але тому треба мати свій спосіб мислення. Для нас це євангельський. Апостол Павло сьогодні каже такі дуже цінні речі про Господа Бога і про наші відносини з Ним. Каже: «Ти, Господи, на початку заснував землю, небеса, діло рук Твоїх. Вони загинуть.
Ти ж перебуваєш. Усі, мов одежа, постаріються. Ти ж їх, неначе одежину, згорнеш, і немов одежа вони зміняться. А ти ж той самий, і літа твої не скінчаться. Так, роздуми про Бога. Бог завжди є той самий. Він творець, ним все постало, ніщо, що постало, не постало без нього. Але все, що постало, воно мінливе, воно нині є, завтра нема. А Бог є той самий. Але далі, увага, серед всіх речей, які повстали і які скінчаться, яких не буде, мов одежа постаріються, є людина, є ми з вами, які хоч ми трошки постаріємося, деколи трошки якісь зморшки там чики-чики на обличчі, але є безсмертна душа, яка не постаріється, яка не зникне, а душа, яка навіть коли тіло помре, очікує воскресіння тіл і єднається з безсмертною душею, і людина вічна. Бог вічний і людина вічна. Людина має початок, але має безсмертну душу. Важливо нам про це думати. А чому так важливо? Апостол каже, тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Ми мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, як утечемо ми, коли занедбаємо велике спасіння? Як утечемо ми, коли занедбаємо велике спасіння? Скільки людей живе на землі, яким, коли говориш про спасіння, для них це таке, розумієте, така, ну, я не можу сказати погане слово, так, але для багатьох людей, коли ти говориш про спасіння, вони з тебе роблять дурника. Це для них є дурниця. Вони з цього сміяться. Тому що людина живе тим способом, щоб тільки там наїстися, виспатися, напитися, задовольнити базові потреби і все. Але ж спасіння душі – це базова потреба людини. Ми з вами, наприклад, відчуваємо потребу молитися. Це є базова потреба людини. Спілкуватися з Творцем. Це та як дитини є базова потреба спілкуватися з ким? З татом і з мамою. Це базова потреба.
І тому, наприклад, діти виростають з різними проблемами через те, що з ними не спілкувався тато чи мама. Мама чи тато, наприклад, я тобі все дав чи дала, я все життя для тебе працювала. Так, хорошо, це дуже добре. Я все життя для тебе працювала. Я з тобою не був чи не була. Не був чи не була. Тому потім, наприклад, плоди цього, що є? Булінг, плоди цього ходити по поїздах, плоди цього знущання одні над одними і знімання на камеру – це є плоди цього, що не було оцієї потреби базової спілкування тата і мами. Але і нема потреби базової спілкування з Богом, це також проблема. Тому ми говоримо про ці речі, але дивіться, що каже апостол. Ми мусимо вважати пильно на те, щоб нас, бува, не знесло з дороги. Увага! Знаєте, як буде дорога по-латинськи? Віа. Віа – це дорога. Три букви. Віа. Віа – це дорога. Зносити з дороги – це є дезвіаціоне. Дезвіаціоне – це знесення з дороги. Знаєте, як перекладається дезвіаціоне по-українськи? Збочення. Збочення. Що таке збочення? Ми чуємо це слово, воно нам якби таке негативне, дуже різке. Збочення – це є зійти з дороги в бік. Тебе знесло з дороги. Тебе знесло з дороги, ти зійшов у бік, ти з'їхав чи впав в кювет. Коли ми вдумуємося в ці речі, дорога – це є спосіб мислення християнський. Їхати правильно, жити правильно. Широка дорога, вузька дорога, але по дорозі. Хоч навіть порівняння робиться в Євангелії, що є широка дорога, яка веде в нікуди, а вузька – це обмеження, так, їхати по правилах. Дезвіаціоне. В кожному суспільстві є багато дезвіаціон, багато збочень. Але коли ми думаємо про ці речі, ми думаємо про щось, що людину заносить з дороги, на щось неправильне. Як вийти з цього неправильного? Як вийти, повернутися на правдиву дорогу? Слухати Слово Боже, думати про спасіння душі. Та як вділяємо час для того, щоб нормально з'їсти, здорово з'їсти, нормально відпочити, виспатися, нормально одягнутися, дбати за себе, за своє тіло, так ми мусимо подбати за свою душу. Бо якщо ми за це занедбаємо, нас зносить з дороги, ми маємо повернутися.
Дуже гарний приклад подає нам сьогодні Євангеліє про те, коли людина заслабла, людина розслаблена, людину, скажімо, різні життєві ситуації занесли. Занесло людину, людина заслабла. І зверніть увагу, коли говориться про розслаблену людину, не говориться тільки про те, що от вона була немічна фізично. Бо першу річ, яку робить Ісус розслабленій людині, каже: прощаються тобі твої гріхи. Аж потім каже: встань, візьми твоє ліжко. Це означає, що там, окрім такого немічності каліцтва, розслабленості, ще були свої занесення, свої гріхи. Тому Ісус спочатку каже: прощаються тобі твої гріхи. Але Євангеліє подає одну дуже гарну деталь. Ісус, бачивши цього немічного чоловіка, бачив, що він потребує і прощення гріхів, і оздоровлення. Каже Євангеліє дуже цікаву річ. Ісус, уздрівши їхню віру, чию віру? Чотирьох людей, які несли розслабленого, які не могли увійти і спускали через стелю. Ісус, бачивши їхню віру, цих чотирьох людей, каже до розслабленого: сину, прощаються тобі твої гріхи. А потім каже: встань, візьми твоє ліжко і йди. Їхня віра. На що я хочу зараз зосередити нашу увагу? Ми інколи маємо біля себе людей, яких би ми хотіли змінити. Наприклад, є батьки, які кажуть: Боже, я все то роблю, щоб тоді до тої дитини дійшло, не доходить. Або, наприклад, жінка за чоловіка чи чоловік за жінку. Або будь-яке середовище. Ми розуміємо, що людину десь занесло, і ми хочемо, щоб цю людину повернуло на правильну дорогу. І людина може тратити свої сили, енергії не на те, що треба. Вона може шукати тільки нові вуха, щоб всім то жужжати. Ой, він такий, чи вона така, він такий, чи вона така. Що я роблю для того, щоб він такий, чи вона така, повернулася на правильну дорогу? Ці четверо бачили, що чоловік розслаблений. Вони знали, що Ісус може оздоровити. Вони взяли і понесли. Вони зробили дію. І Ісус побачив, що вони стараються, простив гріхи і оздоровив хворого. Ми з вами також, наприклад, ми молимося за померлих. Ми заступаємося за наших померлих, ми просимо, щоб Господь простив їхні гріхи. Ісус, якщо прощає їхні гріхи, це може бути і нашою з вами заслугою, нашими молитвами, нашою вірою, нашими добрими ділами. Коли, наприклад, нас просять молитися за хворих, скільки разів посилають смс, різні молитовні групи, кажуть, будь ласка, помоліться, помоліться, помоліться. Ісус, бачивши нашу віру, наші зусилля молитовні, Він може оздоровити інших людей. Але Він має бачити нашу віру і наші зусилля. Є вчора була така субота в нашій церкві, це є друга субота Великого посту, це був день молитви за абортованих дітей. Увага! День молитви є спеціальний день молитви в році, призначений для того, щоб молитися за дітей ненароджених, тобто за дітей, вбитих у лоні своїх матерів своїми ж матерями. Колись така була фраза в Фейсбуці, що жінка, яка чинила аборт, вона не перестала бути матір'ю, вона просто стала матір'ю абортованої дитини. Є така субота, перед другою, не друга субота посту. І церква, коли встановила цей день молитви за абортованих дітей, ненароджених, зачатих, вона хотіла привернути увагу, тобто збудити совість людей, що в нашому суспільстві серед різних збочень, серед різних речей, які знесли з дороги, є також така річ, як на законному рівні прийняте вбивство дітей. Те, що я вам кажу зараз, на законному рівні прийняте вбивство дітей у 21 столітті, так, ох, так звучить. Воно так не звучить законодавчо, воно звучить так. Штучне переривання небажаної вагітності. Уявляєте, якби нам колись хтось, наша мама чи тато сказав, ну ти вообще нагуляний то, ти небажаний. Ну вже нема ради, ми хотіли зробити твій аборт, не зробили. Ми не думаємо, чи про сферу психології, це травма, велика травма. А тут є офіційне твердження – штучне переривання небажаної вагітності, непланована вагітність. Це страшні речі, які війшли в наші вуха. В нас на цьому законі люди заробляють гроші, ви знаєте. Будують хати, купують дорогі машини на абортах, їздять відпочивати в дорогі готелі. І, як ми кажемо такою фразою нелітературною, включають окуня та якби нічого не розуміють, що це є гроші, зароблені на крові. На крові.
Так дозволяє закон. Ті, хто прийняли цей закон, будуть відповідати за цей закон. Ті, хто підписувались під цим законом, будуть відповідати, підписувались за цим законом. Наприклад, є країни, де це кримінал. Де це кримінал? А в нас закон дозволяє. Та як є країни, де сурогатне материнство, це є брати в оренду жінку, лону жінки, щоб виносити дитину. Це є кримінал, в нас це за законом. Ми, типу, такі, ми добрі українці, ми так якби щось розуміємо, щось не розуміємо, але є біле-біле, чорне-чорне, народику. Гроші треба заробляти нормальним способом. І коли церква пропонує цю суботу молитви за ненароджених дітей, є така практика, і ми сьогодні про неї чуть-чуть згадаємо, але потім ви її візьмете так само собі додому, щоб почитати. Називається практика духовного усиновлення. Практика духовного усиновлення. Що це означає? Це є молитовна практика, яка полягає в особистому зобов'язанні молитовно опікуватися зачатою дитинкою, ім'я якої відоме Богові. Молитовно опікуватися. Тобто молитися за дитинку, яка зачата у світі, в Україні, десь зачата, і якій загрожує небезпека аборту. Це, знаєте, як є усиновлення звичайне, людина бере опіку над народженою дитинкою. А є усиновлення, до речі, велика кількість людей, які зараз хочуть усиновити, і нема, дуже мало дітей, які є для усиновлення. А це духовне усиновлення – опікуватися дитинкою зачатою, щоб кожна дитинка зачата в лоні матері не була вбитою, а їй дали можливість народитися. Кожного дня в світі відбувається зачаття діточок, і частина з них є в небезпеці смерті. Бо щодня також відбуваються численні аборти в світі і в Україні. Тобто щодня відбуваються умисні вбивства зачатих дітей. Ось головна причина, чому важливо молитися в цьому наміренні багато і часто. Такий молитовний рух духовного усиновлення зародився після об'явлення Діви Марії у Фатімі трьом діточкам в 17-му році з закликом до молитви та покаяння. Традиційно духовне усиновлення ненароджених діточок відбувається в свято Благовіщення, коли відбулося зачаття Ісуса Христа в лоні Діви Марії. Бо день Благовіщення – це коли ангел з'явився Богородиці і в лоні Діви Марії зачалася дитинка. Хто може молитися в цьому наміренні? Всі християни. Особливо тепер ми, українці. Це також, як ми можемо бути тими четверма, які принесли розслабленого. Ми можемо бути тою сім'єю, родиною, яка молиться за збереження життя зачатої дитинки.
Як священик скажу вам таку річ. Я зустрічаюся з родинами, які роками випрошують Бога ласку батьківства і материнства. Роками. Роками. До речі, недавно одна сім'я, які вже десь, 6 років вони ходять на перші п'ятниці на молитву молебня до Богородиці Діви Марії Гваделупської, яка тут є, коли ми молимося. І дружина повідомила таку, гарну річ, що вона завагітніла. І коли я кажу завагітніла, це завагітніла, не що її завагітніли. Вона завагітніла. Бог дав ласку зачаття, природнього зачаття. 6-7 років від вінчання. А вони молилися. Розумієте, яка це є ласка, коли кожна дитина зачата? Ну це чудо. Ну це чудо. Це не є собі так, як деколи собі українці кажуть, о, хотів собі, зробив собі дитину. То не таке. І це приклад тих сімей, які роками моляться, аби була дитина. І знову ж таки, я не говорю про тих, що кажуть, мені треба третю дитину, бо мені, щоб до армії не взяли. Я не за то. А за те, що я хочу дитину, я хочу дати життя цій дитині, я хочу, щоб ця дитина насолоджувалася життям. Тому сьогодні ми, говорячи про цей день молитви за абортованих дітей, говорячи про практику духовного усиновлення, пам'ятаємо, що Господь Бог мною і вами може послуговуватися як тими чотирма, щоби спасати людей, допомагати людям, отримати прощення гріхів, отримати оздоровлення з великих болячок. Тому, коли нас хтось просить про молитву за здоров'я, за добру смерть, коли хтось мучиться і вже старенький, за те, щоб знайти роботу, за те, щоб мати те, що потрібно для життя, за закінчення війни, за воїнів, за зниклих, скільки зараз є зниклих, просять, помоліться, мами в розчаруванні. Ми маємо обов'язок брати ці тягарі на себе і маємо обов'язок молитися. Тому нехай Господь прийме нашу з вами молитву і, як можемо, помагаємо всім, хто є в потребі. Слава Ісусу Христу!